Під Вишгородським райсудом громадські активісти вимагали справедливості у справі про автовбивство на дорозі молодої жінки. Під будівлею суду зібрались родичі двадцятишестирічної Світлани Сапатінської, мешканки села Демидів, що на Київщині, яку тридцятого вересня минулого року збив її односелець Дмитро Россошанський. Від отриманих травм жінка загинула миттєво. Родичі загиблої переконані, Россошанський намагається уникнути справедливого покарання. Кажуть, це йому вже вдавалось у інших кримінальних справах, де він фігурував раніше.
Грабіж, потім незаконне заволодіння транспортним засобом. Потім люди казали, що було зґвалтування, але воно навіть не дійшло до, до судового розслідування. У дві тисячі п'ятнадцятому році він був притягнутий до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять, це керування транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння.
Сім'я загиблої вважає, що разу допомагає виходити сухим із води обвинуваченому по справі Дмитру Россошанському його дядько, суддя Вишгородського районного суду Київської області Сергій Купрієнко, який певний час головував у цьому суді.
Він не просив у нас жодного вибачення, навіть не намагався у потерпілих, малейшого. Він ходить сам, розповідає, зухвало себе поводить, насміхається над тим, що трапилося. Він розповідає, що мені нічого не буде, тому що в мене дядько суддя.
Родичі загиблої Світлани Сапатінської вважають, що Россошанський збив Світлану, бо їхав на шаленій швидкості, а не тому, що його, мовляв, засліпило сонце і він не помітив її на узбіччі, як пояснює ситуацію сам підозрюваний. Адвокат потерпілої сторони каже, що досудове слідство було проведене неналежним чином. Зокрема, головний речовий доказ – автівку обвинуваченого, на якій він скоїв наїзд на молоду жінку, слідчі вже повернули Дмитру Россошанському, і провести додаткову експертизу, якщо така потреба виникне в ході судового розслідування, буде вже неможливо.
Чому знаряддя злочину віддали на зберігання обвинуваченому? Чому обрали саме при вчиненні обвинуваченим тяжкого злочину, чому обрали саме запобіжний захід домашній арешт, арешт, і під домашнім арештом він мав знаходитись лише в нічний період доби?
Сьогодні під час судового засідання захист та родичі загиблої Світлани Сапатінської клопотатимуть про арешт обвинуваченого Дмитра Россошанського.
Ухиляється від слідства, порушив ухвалу судді, забрав собі речовий доказ, залякує потерпілу, намагається таким чином, щоб вона змінила свої показання. І про це вже відомості внесені до Єдиного державного реєстру. Тому ми саме на цих підставах і вважаємо, що потрібно до нього обрати міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Якщо суддя не задовольнить справедливе і логічне, на думку потерпілої сторони, клопотання про зміну обвинуваченому запобіжного заходу, захист вимагатиме відводу судді. Христина Бевз, Андрій Пішта, ен ті ві.